Бачити.
Вітаємо вас! З нами сьогодні на зв'язку просто неймовірна жінка, переможниця майстер-шеф Ольга Мартиновська.
Добре.
Ми вас вже заочно дуже любимо, тому що ми бачимо, з якою теплотою ми з вами обмінюємося будь-енергією, просто взагалі цим моментом.
Мгм.
Ми дякуємо вам, що ви взагалі підключилися, що знайшли можливість на пару хвилин до нас приєднатися.
Я дивлюся на вас, на вашу ту картину, і в мене дрижить нижня губа, тому що у вас там тепло, бо клімат такий, а в мене тут робота цілий день з духовою шафою, з плитою, і я вже така вся в соку. Дуже-дуже щаслива приєднатися до вас і з великою такою довірою віддаю Віруню. Впевнена, що їй сподобається, тому що таке важко, щоб не сподобалося. Я така дотошна мать, знаєш, трохи задрот, тому я все вивчаю, всі відгуки, всі мапи, дивлюсь на спутнику, де той табір, які люди в комунікації, і нарешті знайшла своїх, тобто вас. Тому летки готую, лимонні тарти.
Клас.
Було б краще з ваших лимонів там іспанських, але поки що
Розумієте, у нас тут можна просто цей лимон просто так, знаєте.
да-да.
Ольга, ми вас...
Поки що із сільпошних тільки, да.
Ольга, я...
1 червня, так, 1 червня буде відкриття, куди ми запрошуємо усіх батьків, то ми ж будемо раді усіх бачити та пустимо на свою кухню з великим задоволенням.
Так, так.
Клас. Тому, можливо, організувати таке, тому що я коли дитину свою відправлю, я планую десь бути неподалеку, теж <laughs> втілитися як черепаха і зможу завітати.
Супер. Супер.
Насправді, щось приготувати з дітьми.
Я думаю, що це буде дуже...
А можна питання? Мені дуже цікаво, Ольга, а що для вас, як для батьків, найважніше, коли ви віддаєте свою дитину до табору? Що для вас найтаке, на що ви звертаєте увагу?
По-перше, це кредит довіри, який має якимось чином з'явитися. Зазвичай найкраще працює сарафанне радіо. В мене це подруга, мама двох хлопчиків, інша подруга, мама дівчинки, які з вами раніше відправляли. Я ще просто хотіла, але боялась, бо, 5 років, 6 років дитина маленька, але я весь час тримала на пульсі. Зараз їй 8 років і вважаю, що час відправити. Тобто ось ця довіра, що там точно класні вихователі, це важливо, що вони не погублять дітей, їжа має бути так хороша, і умови, бо моя така досить звикша до комфорту, знаєш, щоб і душик був чистенький, і туалетик пахучий, це все. Тому доводиться навіть на такі речі зважати, хоча я сама виросла в таких таборах, де, знаєш, хлоркою просто залили туалет і на тому все.
Знаю.
Якось так збіглося, що, я ж кажу, всі фактори мені сподобалися. По-перше, комунікація з відповідальними за організацію людьми. По-друге, локація. Важливо, вона стабільна, це табір, ваша територія, так, тобто я тепер вже знаю, що там нічого ніде не зміниться, не зіскочить ніяка оренда, тому що траплялися різні випадки, так. Потім, обов'язково ці відгуки, моїх друзів. І мені подобається програма. Я, якщо чесно, маю складнощі з вибором, мала складнощі, чи це перший заїзд, бо я розумію, який він яскравий відкриття, чи це спортивний, чи це гори, чи це танці. Все класно, і якби вистачало коштів, я б на все літо туди відправила <laughs> просто дитину, щоб вона там висіла і отримувала задоволення.
Клас.